Усі ці люди сьогодні зустрічають перший потяг, що прибув до нового залізничного вокзалу у селі Моквин Костопільського району. Місцеві старожили розповідають, станція у населеному пункті з'явилася ще півстоліття тому. Втім, останнім часом вона не працювала.
Вокзал постарів, довго був під замком. Це дуже добре зробили. Це для нас дуже буде велика радість.
Усі ремонтні роботи на вокзалі були проведені коштом Рівненської дирекції Львівської залізниці, навіть незважаючи на те, що приміські перевезення за усіма підрахунками для цієї структури нерентабельні.
Ми розуміємо, що залізниця, приміський рух – це саме соціально доступний вид транспорту для незахищених, особливо верств населення. Це наші пенсіонери, це наші студенти, це багато батьків, які возять дітей в садочок, в Костопіль, в Малинськ. Тобто це було необхідно.
Капітально реконструювати приміщення вокзалу у селі Моквин Костопільського району вдалося за майже рекордний строк – 2 місяці. Для Рівненської дирекції Львівської залізниці ремонтні роботи обійшлися у 280 тисяч гривень. Відкриття оновленого залізничного вокзалу у Моквині вирішить одразу декілька транспортних проблем Костопільського та Березнівського районів, адже останній дотепер взагалі був фактично відірваним від залізниці. Нині жителі сіл Яснобір, Рокитне та Пісків вже можуть планувати поїздки до Здолбунова, Сарн чи Удрицька.
До Рівного доїзд є, до Сарн в напрямку тому. Діти доїжджають як до дитячого садочка, і в Костопіль возять з Моквинських хуторів. Сезон, коли гриби, ягоди, багато приїжджаючих людей, любителів на ці самі промисли, які є, чим багате наше Полісся.
Дітки із цього населеного пункту їздять в Березнівський район, в Малинськ. І крім того, весь Березнівський район, який є, це залізнична станція, яка для них важлива, тому що 3 кілометри до траси і до Березнівського перехрестка.
Після проведення моніторингу пасажиропотоків Львівська залізниця розгляне можливість зупинки у Моквині пасажирських потягів Львів-Санкт-Петербург та Могильов-Чернівці. У той же час керівництво Рівненської дирекції продовжує працювати над модернізацією мережі залізничних вокзалів краю.
Реконструкція головного вокзалу обласного центру, станції Рівне. Я думаю, що ми сьогодні працюємо на проєктно-кошторисної документації. Це сьогодні буде реконструкція, почали проводити по станції Сарни і багато інших тих станцій, де сьогодні дійсно невідкладно потрібно проводити капітальний ремонт.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».